Сьогодні на розмову до нас завітав захисник Львівських Карпат Андрій БУЛЕЗА. Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Ви знаєте, вас от протягом останніх місяців можна побачити в основному в двох локаціях. Це тут, в тренажерній залі, і на полі, де ви активно працюєте за індивідуальною програмою. Оця одноманітність, чи не набридає вам це, як ви в фізичному плані і насамперед психологічному переносите ці всі труднощі?
Ну, не набридаю, тому що я розумію, що зараз, ну, це одне з самих важливих. Це для мене, без цього я не зможу повернутися е, на поле, не, не зможу повернутися до тренувань з командою, тому я це розумію. І так, буває, ну, важко, особливо психологічно. У фізичному плані вже набагато стало легше, ну, тому що звикаєш, входиш в цей ритм, але психологічно буває важко, іноді думаєш, там вже, коли десь важко, що все, <laughs> треба закінчити, але ну, розумієш, що ну, це потрібно для того, щоб вийти знову на той рівень.
Дуже багато роботи залишається за кадром, вона непомітна. Чи не думаєте ви в такі моменти про якусь таку несправедливість професії футболіста цього фаху?
Та ні, та такого немає якоїсь, ну, щоб незадоволення або обіди, тому що, ну, це я так розумію в кожній сфері роботи, хто там працює, тому що, ну, воно так є. Для футболіста це ну, дуже важливо працювати, особливо, ну, потім це виходить, люди бачать це. Коли ти там, навіть якщо там вони не бачать того всього, що ти там працюєш в залі, то потім це дає результат і це видно.
Нова реальність для вас настала в березні, коли ви травмувалися за весь цей час аж до тепер, ці всі місяці. Що було найскладніше для вас? От, чи пригадуєте момент, день, тиждень, тобто який етап був для вас найважчий?
Найважчим було, ну, на початку, коли дізнався, що потрібна операція. Для мене це було так неочікувано, тому що, ну, за там, які роки грав в академії, ніколи такого не було. Там, навіть якщо були якісь травми, це все проходило там, тільки там, відновленням і все. І для мене це було трошки, я так, ну, ясно, засмутився, був невеликий страх перед тим, ну, що треба було робити операцію. Ну, але, слава Богу, це все пройшло добре. Потім десь відновлення, перший час, перший місяць саме таке важке, коли ти постійно приходиш в зал і в тебе тільки одні й ті самі вправи ранком півтори години, вечором півтори години. І так на протязі постійно вони не міняються.
Важко, коли ну, немає чогось там різноманітності якоїсь. Оце був самий важкий так період. А зараз, ну, десь фізично може важко, але ти розбавляєш це там поле з залом, тому воно набагато, ну, легше.
Ви в основному працюєте без м'ячів, приходите на стадіон, дивитесь, як команда грає. На тренуванні щодня вони з м'ячем, ігрові вправи цікавіше, у вас біг, біг, біг і такі монотонні навантаження. Ви взагалі за, скажімо так, походженням, ви стійка психологічна людина, тобто будь-які проблеми, які в вашому житті були, як ви їх переносили?
Е, на рахунок, ну, я рахую так, стійка для, як людина віруюча, е, ну, віра в Бога і те, що Він там допомагає завжди це переносити, навіть дивишся навколо, як люди на це реагують, Він так діє через людей, там в команді хлопці, чи навіть там рідні, близькі, їхня підтримка, і ти, ну, цього не помічаєш, тобі легше, ти там проходиш це сильно, там, ну, стаєш сильним після цих моментів, тому, ну, так.
Якась була певна подія, яка укріпила вашу віру в Бога? Чи навіть цей випадок, який трапився, трагічний для вас, чи він по-іншому змусив вас подивитися на релігію?
Та ні, там, ну, було в мене ситуація, коли там на рахунок е, хрещення, я хотів приймати водне хрещення було, е, і тоді якраз виїжджали на збори з Шахтарем, але там так е, сталося, що мене показав е, тест на ковід, дав він, ну, е, цей, що він є, і потім е, мене відправили, я на збори не поїхав з Шахтарем, але е, в мене вийшло зробити це водне хрещення, прийняти. І тому я тоді убідився, що навіть якщо ти щось просиш, це не завжди там стається в плані чогось доброго. Чимось треба пожертв, ну, жертвувати раді, ну, заради одного, щоб отримати інше.
Коли цей епізод трапився, ви в розташуванні збірної України, як, як це відбулося і чи одразу ви зрозуміли, що з коліном щось не те?
Е, так, це було двадцять перше березня, там це було вже останнє, останнє тренування перед вилітом до Японії на матч. І вже остання вправа була, мабуть, там хвилина залишалась, і там е, загубили м'яч, і потім я хотів відразу його відібрати у, ну, як у партнера на тренуванні. Поставив ногу, і він трішки зверху навалився, і то так секунда, я від, відразу відчув цей хруст, е, заніміла вся нога. І, ну, я зрозумів, що там щось, точно щось трапилось, тому що почав кричати, не міг, як цей трапився невеликий шок.
Тут є можливість поїхати на Олімпіаду, ви перейшли в нову команду, якраз от, от сезон відновлюється і таке стається. Як довго ви оговтувались від цього, перш за все, ментально?
Я не знаю, навіть час цей швидко пройшов. Ну, було важко, так, десь обідно стало, ну, коли там ти дізнався, що от, там операція, відновлення, треба буде півроку, це мінімум. Важко, ну, таке сприймати, особливо коли там, ну, в такому віці і перейшов до нової, ну, нової команди, там, то було важко, але якось цей час, ну, швидко пройшов. Зараз вже я так о, дивлюсь назад, і воно вже чотири місяці є. Якось, ну, я кажу, з підтримкою рідних, близьких, там, я підтримкою команди, тренерів, як там віра їхня в мене, якщо вони там навіть не, не сказали, могли сказати, ну, ти вже нам не, не помічник, там півроку в тебе залишилось, і там можеш повернутися до Шахтаря, якому ти належиш, і там відновлюватись, тому що ти нам не допоможеш. Але як, ну, Карпати зробили, керівництво на той час, тренерський штаб Мирона Богдановича, ну, як вони там зробили, це, ну, я, мені дуже було приємно їхнє відношення, що вони там е, за операцію все вони зробили, реабілітацію, там Роман Михайлович займається зі мною, тому це було дуже, ну, важливо. У мене було цей стимул, що я, ну, маю відновлюватись, маю відношення, щоб навіть якщо я можу віддячити це за це цій команді, тому що навіть це не тут трапилося в збірній, але вони, ну, зробили як, ну, як люди.
Вас часто можна побачити, власне, в супроводі реабілітолога Карпат Романа Сприня. Хлопці так по секрету казали, що одне тренування з ним замінює три тренування в загальній групі за інтенсивністю, за складністю. Чи дійсно це настільки виснажливо?
Е, так, дійсно, у Романа Михайловича, ну, це дуже таке специфічне, але, ну, як би воно там не було важко, може фізично, навіть, ну, морально, коли там ти робиш щось, тому що воно там, ти затрачуєш дуже велику кількість е, ну, енергії своєї, тому, але він це робить все для, для того, щоб добре відновити, щоб ти потім міг війти в загальну групу, міг війти і не було великої різниці між хлопцями, які там в загальній групі, і ти, він тебе підготовлює для того, тому, ну, це людина, ну, він великий професіонал, ти працюєш з ним, там, я за чотири місяці я, ну, я повністю впевнився в тому, як, ну, який це великий професіонал він.
В середньому за день скільки часу ви проводите тут, в тренувальній залі і на полі?
Ну, зараз, зараз вже виходить на полі там до години часу, може, якщо там, але вона інтенсивна робота, і потім ввечері зал півтори години, ти, ну, якщо там до двох годин. А, ну, на початках було там дві години ранком ти в залі, дві години вечором ти в залі. Тому, ну, воно так трохи важко, але, ну, ти втягуєшся в цей процес і Стає легше.
Сам Роман Михайлович каже, що ви належите до категорії тих людей, яким двічі не треба повторювати. Тобто він сказав, що цю вправу треба виконувати, у вас немає жодних апеляцій.
Ну так, <laughs> десь, ну, таке є, я стараюсь, ну, відповідально ставитись до того, що він каже, тому що це більше не йому потрібно, а для мене, для мого відновлення. Це не тому, що там він сказав і я там маю робити, тільки тому, що це для мене важливо. Тому, ну, я думаю, так має бути у кожного, щоб це ти для себе робиш, а не для когось іншого.
Чи є якісь дедлайни вашого повернення на поле, чи хоча б в загальну групу, чи маєте ви вже певну дату, до якої рахуєте дні?
Ну, є, є, як написано, терміни, там до шести місяців, це виходить там жовтень приблизно, але е, там через місяць-півтора я поїду до е, Києва, до лікаря, який проводив мені операцію, і що він подивився, сказав, і я думаю, що там вже буде більш, е, ну, більш ясно, чи я зможу там вже навіть працювати, може розминку з командою проводити, чи навіть якісь там маленькі, ну, ігри, щось таке. Ну, я думаю, місяць і вже буде ясно, що можна.
Жодного дискомфорту зараз не відчуваєте в коліні, тобто, в принципі, все як і раніше?
Так, ну, набагато краще стало в плані саме, як виглядає коліно, воно не набирає вже, там, не опухає, воно такої форми, як праве. Ну, іноді буває, коли там нагрузка якась там, і, чи якась е, прыжкова робота якась, то воно може там набрати і на наступний день трохи, ну, протримати, але ніяких е, там не болить, нічого такого, ну, воно не відчувається, тому це, ну, слава Богу, що так, це дуже добре на цей час.
Підсвідомо все одно людина, коли щось травмувала, вона прислухається саме до цього хворого місця, десь аналізує, чи все гаразд, чи, чи немає психологічно у вас теж такого моменту, що інколи намагаєтесь дослухатися занадто часто навіть до коліна, чи, чи з ним все гаразд?
Так, та перші, ну, перші часи, там місяці, я навіть там, е, прокидаючись, відразу в мене було, ну, я там дивлюсь на коліно, дивлюсь, яке воно, яке воно там, що з ним. Е, іноді є, там, ти десь біжиш, іноді є страх, ну, вже зараз пропадає, іноді був страх там десь її поставити, так, коли тільки починав робити пробіжки невеликі, там, щоб поставити, як там, щоб воно, ну, дивишся і приділяєш більше уваги до цього, тому що воно е, менше відчувається, ніж здоров'я.
Якось ви розповідали, що фактично футбол для вас – це вибір без вибору, оскільки ваш дім в селі Заріччя на Закарпатті розташований там за кількадесят метрів від стадіону сільського, і вас з маличку там ще в возику дитячому брати возили на стадіон.
Так, було таке, там, коли батьки залишали на, на братів мене, то вони там брали, щоб вдома зі мною не сидіти, вони брали, відвозили на, на футбольне поле, самі там переодягались, грали і розвертали мене лицем до, до поля, і я дивився, як вони там бігають. Там. Ну, на той час я не пам'ятаю, ну, зараз я, може, не можу сказати, я не пам'ятаю так, щоб я там, але, мабуть, я думаю, це десь дало своє, що я дивився, як вони там бігають.
У вас четверо старших братів, один молодший. Дружністю, це братерське плече, наскільки в вашій сім'ї ви, ви дружні між собою?
Ну, я можу покластись на будь-якого, ну, зі своїх старших братів, та, ну, навіть молодшого, то там вони е, ну, вміють, там, працюють з машинами, з таким, тому я можу до них завжди підійти, там, спитати навіть, подзвонити, вони ніколи там не відмовлять, допоможуть. Ну, це як, ну, у нас дуже близькі відносини, ми рідні брати, тому, ну, у нас розуміння є, і я дуже, ну, радий, що вони у мене всі є.
Село Заріччя, ваше рідне село, воно відоме тим, що багато місцевих мешканців мають теплиці, вирощують городину. Чи ваші сім'ї, чи батьки займалися, чи займаються господарством, і чи допомагали ви їм в цьому плані?
Так, колись, ну, вже там роки, багато років там займались, батьки, мама, тато, ну, це все там садили, там було все, капуста, перець, ну, працювали над цим, але зараз вже такого нема там в нашій сім'ї, там воно більше мама там для себе, там, чи комусь там е, треба там передати, чи щось таке, ну, щоб було для себе, а такого зараз вже нема, там були теплиці, а зараз, ну, чисто так, щоб для себе і все.
Тим не менше, ви привозили на базу городину. Чи сподобалось хлопцям, чи жартували на цю тему?
Та ні, не жартували, але, ну, я думаю, сподобалось такого, я там не чув, щоб хтось казав, але, ну, е, наш шеф-повар, ну, він дякував, там, я один, ну, один раз тут привіз, було там в Минаї привозив, там, і тоді там, ну, це цінувалось, тому що там не було таких, там, може, умов, але, ну, це відчувається відразу, коли там ти домашнє і в магазин не привозиш, то, ну, це відчувається. Mm.
В Закарпатті відомий футбольний край, крім того, що край господарський, такий багатий на якісні продукти. Чи є у вас улюблений закарпатський футболіст? І, можливо, я не знаю, зростали на комусь, можливо, мали нагоду їздити там в Ужгород, стежити за матчем в дитинстві? Чи загалом є саме такий футболіст у вас?
Та, ну, якщо Закарпаття прям, ну, нема, ну, не то, що там є, є багато футболістів, там навіть тато там розказував, є. Є вже й такі, яких я там, ну, міг бачити, там навіть той там Булеца, ну, як <laughs> схожа фамілія, ну, прізвисько його. Але такого нема, щоб там я колись рівнявся на якогось.
Сергія ви не знаєте, він вихованець «Динамо», вихованець «Шахтаря», не перетиналися, він трохи старший за вас.
Не перетиналися, але рідний брат Юра в мене якраз дев'яносто восьмого, ну, року народження, то вони разом грали, коли були там РУФК, разом жили в кімнаті. Тому, ну, він більш знайомий, а з ним тільки там в матчах ми пересікалися і все.
У вас попереду дуже важливий крок, він не стосується футболу, здається, першого вересня ви одружуєтеся. Це свідомий крок, хоча ну, вам лише двадцять років, так, можливо, це на, на даному етапі видається, що ви доволі молодий для такого серйозного кроку, але розкажіть, будь ласка, про, про свій вибір, про свою майбутню дружину, як давно ви разом і наскільки це буде особливий момент в вашому житті.
Так. Її звати Аня. Е, Разом ми вже буде двадцять другого серпня, рік і вісім місяців. Ну, я не знаю, я впевнений в цьому виборі, тому що, ну, її підтримка, особливо в цей час, коли там це все трапилось, дуже важлива для мене, вона завжди підтримувала, навіть іноді, коли я там сам вже десь е, цю, губив цю надію, там трохи засмучувався, щось, щось не виходить, десь там навіть, ну, вона завжди підтримувала під час там операції, тому, ну, це людина, е, з якою я, ну, без всяких сумнівів впевнений, що я хочу, ну, там, е, продовжувати своє життя, поки дасть Бог на цій землі. Е, там, вона для мене як найкращий друг, і я, ну, не сумніваюсь, вона красива, прекрасна, і я дуже ціную, що і щасливий, що Бог дарував її для мене.
Аня теж із Заріччя, так?
Так, вона з Заріччя, там навіть вулиця може, ну, можна сказати, з одної вулиці там двісті метрів може, ну, пройтися, але з однієї церкви все як у нас там, ну, має бути, тому
Ви тривалий час стежите за матчами Карпат з трибун, і ну, коли футболіст на полі, він не має можливості інколи відволікатись на те, що відбувається навколо, на весь цей антураж. Можливо, ви помічали особливу підтримку львівських вболівальників, вболівальників Карпат. Як вам от зсередини перебувати на стадіоні, різні матчі, різні емоції, позитивні, негативні голи. Невдовзі, я думаю, ви теж мрієте про те, що ви будете вже по той бік і будете на полі, а ці люди вас будуть підтримувати.
Так, особливо це я дуже очікую, тому що, ну, на жаль, не зміг там навіть там в першій лізі е, грати при своїх вболівальниках. А коли там я перейшов, е, ну, це якраз вже перший матч був е, з Полтавою. Якраз вже е, я поїхав в збірну, повернувся, коли отримав травму і ще до операції, якраз це двадцять четверте, якщо я не помиляюсь, березня це було, чи двадцять п'яте, і я повернувся, ну, і очікував, коли вже операція, і був тут на базі, робив е, процедури і поїхав на, на цей матч. Ну, це для мене був перший раз, нам, що я дивився на Україні, і Карпати, і коли я тоді, ну, побачив, е, які, ну, вболівальники у Карпат, як вони підтримують там до останньої хвилини, особливо в цьому матчі, коли там е, вигравали, потім в кінці цей е, Полтава зрівняла, оце вони не переставали там з першої хвилини до останньої там секунди вони підтримували, і це, ну, дуже важливо. Це ти, якщо відчуваєш це, коли ти поряд там сидиш, як вони кричать, підтримують. Я думаю, коли ти там на полі, це додає тобі енергії, сил для того, що, ну, віддаватись е, до кінця, навіть якщо ти вже там не маєш цих сил, але ти відчуваєш, яка там підтримка стоїть, і ти будеш віддаватись повністю.
Ви згадували роль клубу, підтримку теж моральну для вас, але разом з тим Карпати викупили ваш трансфер, так? І тепер ви повноцінний гравець Карпат, попри те, що ви кажете, що не грали, але це теж певний аванс, і ви розумієте, що це, ну, такий тиск, але позитивний, та? Тобто додаткова віра в те, що на вас розраховують.
Так, це, ну, я дуже вдячний за це, і там, коли ще, ну, Мирон Богданович теж, він це хотів, щоб мене там викупили, тому це для мене дуже, ну, я дуже вдячний Карпатам, дуже вдячний і зараз тренерському штабу, який теж, я думаю, коли прийшов, це ще було невір-, невирішене питання, і вони теж сказали своє слово, я їм вдячний, і вони завжди підходять, питають, коли там вже ти, чи може ти вже будеш розминатись з нами, там і Владислав Вікторович, і його помічники, то це е, Тебе дуже, ну, підбадрює, що ти, ну, треба відновлюватись скоріше, що тебе очікують, ти віриш в це, і в тебе є ця, це бажання працювати, це бажання відновлюватись, і тому що ти бачиш, що там на тебе розраховують. І так, ну, є трошки тиск, тому що, ну, головне зараз правильно відновитись, але дуже б хотів віддячити ще, там, якщо дасть Бог, все буде добре своєю грою, своїм там вкладом в команду, в результати команди, віддячити Карпатам за те, що, ну, в цей період вони так допомагають.
Андрію, бажаємо, я думаю, всі вболівальники Карпат бажають вам якнайшвидшого одужання, відновлення, дійсно, щоб ви якнайшвидше повернулися на поле і тішили вболівальників Карпат своєю грою. Дякую вам.
Дякую вам.